Перейми дуже сильні, але ви не народжуєте. Ось вам такий маленький приклад з моєї практики. Це вже не перший приклад, коли дівчинка приїжджає в пологовий будинок з переймами, з проміжком приблизно 3-4 хвилини. Дуже сильні перейми, важко продихаються, дуже болить. Її дивляться на кріслі, і ми там вже очікуємо, ну, хоча б 5 сантиметрів, а там лише 2. І дівчинку відправляють у відділення патології вагітних для того, щоб, ну, чекати перейми, в пологову залу йти з таким відкриттям ще зарано. І епідуральну анестезію в 2 сантиметри ніхто не ставить. Дівчинка йде в відділення патології вагітних і чекає там. Йде в душ, ходить, нагулює перейми для того, щоб потім знову прийшов лікар вже в відділенні, да, патології, подивився на кріслі і сказав: ми або ще чекаємо, або там 3 сантиметри, і дівчинку тоді будуть спускати в пологову залу. Тобто, коли вже буде 3-4 сантиметри, тільки тоді будуть спускати в пологову залу. Ось саме чому кажуть не поспішати їхати в пологовий. Часто мене питають, чому кажуть не спіши в пологовий їхати. Да? Бо є дівчата, які там 10 хвилин між переймами, і вони вже біжать в пологовий будинок, ну, їм так спокійніше. Але краще не поспішати, тому що це буде відділення патології, а не вже пологова зала.